Страва має бути не лише смачною і корисною, а й викликати захоплення. Краса на тарілці – це теж емоція, яскраві млинці зі шпинатом і сирні роли, гармонія смаку і кольору. І вигляд у них дивовижний, сподобається і гостям, і вашим близьким. Підготували всі інгредієнти і розпочинаємо. До трьох яєць, які повинні бути кімнатної температури, додаємо сорок грам цукру. Це дві столові ложки без гірки. І ретельно перемішуємо кулінарним віничком. Далі додаємо просіяне борошно, третину від загальної кількості. Перемішуємо, домагаючись, щоб не було грудочок. Додаємо тепле молоко, також третину від загальної кількості. Перемішуємо і додаємо решту борошна і просіяне какао. І головне наше завдання перемішати так, щоб не було грудочок. Коли вийшла гомогенна маса, додаємо решту молока і гарно все перемішуємо. Якщо молоко буде тепле, борошно і какао просіяне, а яйця кімнатної температури, у вас все легко вдасться. В кінці додаємо тридцять грам олії, все перемішуємо і тісто для шоколадних млинців у нас готове. Закриваємо його кришкою і відкладаємо хвилин на двадцять. Нагріваємо пательню, змащуємо її олією. На добре розігріту пательню виливаємо тісто і, нахиляючи пательню, рівномірно розподіляємо його. Смажимо млинець на вогні трошки менше середнього, близько двох хвилин. Перевертаємо млинець на інший бік і смажимо близько тридцяти секунд. Але час випікання може бути дещо інший, в залежності від вашої пательні. Я купила такий м'який вершковий сир, він готовий до застосування. Щоб вийшов гарний розріз на ролах, шар сиру треба накладати товстий. Розрівнюємо і акуратно закручуємо. Шоколадні млинці з сиром готові. А якщо ви їх плануєте порізати на роли, їх треба спочатку покласти в холодильник години на дві. Нарізаємо, прикрашаємо розтопленим шоколадом і наші роли готові. Шоколадні роли з сиром дуже смачні, тож готуйте! А такі надзвичайно гарні яскраво-зелені млинці зі шпинатом не тільки прикрасять ваш стіл, а й здивують неповторним смаком. Готуються такі млинці дуже просто. Спочатку підготуємо шпинат. Подрібнемо шпинат у блендері, додаючи воду. Треба намагатись зробити це максимально якісно, тоді тісто у нас буде гомогенне і насиченого зеленого кольору. Пюре з шпинату готово. Воно має дуже гарний яскравий зелений колір. Підготуємо три яйця, додамо пів чайної ложки солі, збиваємо яйця.
Додаючи воду, треба врахувати, що вона повинна бути кімнатної температури або трошки тепліша. Перемішаємо, додамо пюре з шпинату, перемішаємо і будемо поступово додавати борошно. Борошно досить легко перемішується, не залишаючи грудочок. Тісто на млинці готове. Ще раз його перемішаємо. Для полегшення процесу смаження млинців в тісто необхідно додати п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішуємо і залишаємо тісто відпочити хвилин на тридцять. За цей час клітковина у борошні розбухне і додасть млинцям ніжність і легкість. Пательню добре розігріваємо і змащуємо олією. А коли почнемо смажити млинці, змащувати олією вже не потрібно. На пательню наливаємо тісто і рухаємо її, щоб тісто максимально тонко розтікалося і млинець виходив потрібної форми. Смажити шпинатні млинці потрібно на невеликому вогні. В такому випадку ви максимально збережете зелений колір. Шпинат містить багато клітковини і вітамінів. Начиняти млинці ми будемо вершковим сиром і червоною рибою. Вершковий сир я взяла із солонуватим смаком, і він чудово буде поєднуватися із червоною рибою. Кожен млинець змащуємо вершковим крем-сиром та викладаємо зверху шматочки червоної риби. І акуратно згортаємо трубочкою. Для того, щоб млинці з шпинатом добре тримали форму, треба їх залишити в холодильнику на три години. Нарізати млинці можна в довільній формі, і така гра кольорів прикрасить любий стіл. Хай такі млинці вам добре смакують, додають здоров'я і гарного вам настрою!